Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку Карбазар. Проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, також можете замовити у нас послугу підбір під ключ. Звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Audi A6 в універсалі. Так, 12 рік, 16 200 ціна, 3-літровий дизель, автоматична коробка, авто з Європи, 320 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон. Так воно виглядає. Octavia A5, Швейцарії, 12 рік, 8350 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка, авто в рідній фарбі, 210 тисяч оригінального пробігу. Вказує власник. Виглядає в синьому кольорі. Підігрів сидіння є. Volkswagen Jetta 20-го року, 16 900 ціна автомобіля, 1,4 бензин, автоматична коробка, 30 тисяч пробіг. Такий свіженький автомобіль з автоматичною коробкою. Так виглядає в салоні. За детальну інформацію вже звертайтесь до власника авто. Peugeot 308 22-го року, 20 тисяч 900 ціна автомобіля, 1,5 дизель, автоматична коробка, iSIN, 94 тисячі пробіг. Так виглядає в салоні. Так. Audi A3 16-го року, 16 300 ціна, 1,8 бензин, автоматична коробка, комплектація S-Line, 58 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон. Є люк.
Шкода Суперб, універсалі, 19 рік, 17 800 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 277 тисяч пробіг. Торг присутній по автомобілю.
Навіть фару запаяли і все.
Так виглядає в салоні.
Тут радіатор ще рідний був.
Гольф 6 в універсалі, в такому гарному коричневому кольорі. 11 рік, 7800 ціна, 1,4 бензин, автоматична коробка. Так, дуже багато інформації. Можливо, ще торг, свіжопригнаний, пробіг рідний. Перевірка можлива на будь-якому СТО, 192 тисячі. Так, фіксую вам номер телефону, авто сертифіковане. Так, панорамний дах, світлий салон комбінований з алькантарою. Так, цікавий автомобіль, звичайно. Аж стало цікаво його перевірити. Показую вам детально. Є клімат-контроль. Так, є фаркоп. За деталями звертайтесь до власника. Друзі, знайшли такий Passat в седані, ну це просто рідкість на ринку. Так, B6 не сказала. 10-й рік, 7850 ціна, 2-літровий дизель, 273 тисячі пробіг. Цікавий сьогодні авторинок, до речі, у Львові. Електрорегулювання сидінь. Коробка автоматична. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Та не обов'язково. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Seat Ibiza 2010 року, 5700 ціна автомобіля, 1,4 бензин, механічна коробка, авто в рідній фарбі, сервісна історія, 201 тисяча пробіг. 4 електросклопідйомники, є кондиціонер. За детальною інформацією звертайтесь до власника. Так, знайшла такий компактний міський автомобіль Toyota Aygo, 7 рік, 5 тисяч ціна, літровий бензин, механічна коробка, 156 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Такий дуже компактний автомобіль. Renault Zoe, 20 рік, 11 тисяч євро, 52 кВт, авто з Європи, 70 тисяч пробіг.
Добрий день.
Безключовий доступ.
Так, електрички завжди популярні, особливо Зої. Зараз ще покажемо. Знайшли таку Кемрі 2008 року, 8800 ціна, 2,4 газ бензин, коробка автоматична, 210 тисяч пробіг. Салон світлий. Так, знаю, що деякі підписники у нас люблять такі автомобілі, тому показую детальніше. Так, а за деталями звертайтесь, звичайно, до власника. Octavia Scout 2014 року, 15 800 ціна, 2,0 дизель, автоматична коробка, повний привід, 221 тисяча пробіг. Є підігрів лобового. Так, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, ще одна Зоя 2020 року також, 11 тисяч євро, 52 кВт, так само з Європи, в рідній фарбі 70 тисяч пробіг. Безключовий доступ, авто зачинене. Рідко зустрічаємо B7 в седані, 12 рік, 10 400 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка, 208 тисяч пробіг. Салон трошки покажу, за деталями звертайтесь до власника. Renault Megane 2011 року. Так, 6750 ціна, 1,5 дизель, автоматична коробка, Bose акустика, пробіг, на жаль, не вказаний. Так, є навігація, люк панорама. Так, авто в чохлах. Стан тому, на жаль, не видно. Шостий гольф хетчбеку, восьмий рік, 7 тисяч ціна, 1,6 бензин MPI, механічна коробка, 225 тисяч пробіг. Є підігрів сидінь, клімат-контроль, п'ятиступенева механіка.
Так, знайшли таку Hyundai Sonata. Їх на авторинках ми практично не зустрічаємо. Тут у нас 13-й рік, 10 200 ціна, 2-літровий газ-бензин, автоматична коробка. Пригнана з Кореї, один власник, 139 тисяч пробіг. Так, зараз покажемо в салоні, як вона виглядає. Салон шкіряний чорний. Так, покажу ще по колу. Меган 2012 року, 7600 ціна, 1,5 дизель, автоматична коробка, авто з Голландії, 229 тисяч пробіг. Панорамний дах, салон комбінований. Так, друзі, часто запитуєте про бюджетні автомобілі. На авторинках їх зазвичай немає взагалі. Але тут знайшли такий варіант 2005 року Chevrolet Aveo, 1250 ціна, 1,5 газ-бензин, механічна коробка, 130 тисяч пробіг. Ну, стан авто мусите самі розуміти, але, можливо, хтось шукає, то показуємо вам. Opel Astra H 10-го року, 5950 ціна, 1,9 дизель, механічна коробка, авто в рідній фарбі, 212 тисяч пробіг. Салон комбінований.
А вже тепер 400 сказав.
Hyundai i30, 14 рік, 7 тисяч ціна, 1,6 дизель, механічна коробка, 234 тисячі пробіг. Фіксую вам номер телефону, можливий торг по автомобілю. Так, два ключі, сервісна історія, підігрів сидінь. Так, комплект гуми ще в багажнику.